Поясніть, пані Теслицька, чому ви не сказали моєму колезі, що разом із Пилкою викрали щоденник професора Гриневського?
А хіба це важливо? Мене ж питали про пилу Джильгі, і заради цього ви привезли мене сюди.
Ніхто вам не заважав одразу зізнатися. Зараз мене цікавить, які стосунки були у вашої сестри з Вандою Медведовською. Вона їй заздрила?
А до чого тут Марія?
Як вона відреагувала на те, що Медведовська її замінила у виставі «Відьма»? Була засмучена чи агресивна?
Ну, звісно, що не зраділа. Але до чого ви це все хилите?
На записах камер спостереження видно, одразу після вистави Марія штовхнула Медведовську. Отже, вона вже не могла стримувати свій гнів. Може, ви їй допомогли позбутися конкурентки?
Почекайте. Тобто ви хочете сказати, що це я відрізала ногу Ванді? Це що, такий жарт?
Якщо не ви самі, то комусь заплатили. Щоб вбивця нічого не переплутав, забезпечили його ксерокопію щоденника Гриневського. На них є ваші відбитки.
Я відповідаю за принтер, завантажую його папером. Саме там мої відбитки і могли потрапити на якийсь аркуш.
Добре, повернемось до вашої сестри.
Марія вже не могла виконувати головну партію. Навантаження, травми останнім часом трималась лише на знеболюваних препаратах. Вона не зраділа, що тепер їй знову цілий місяць впахувати в тій відьмі. Але так, вона не хотіла, щоб її замінила саме Медведовська. Просто та була дуже пихата.
А де ви були позавчора після десятої вечора?
Із сестрою та ще кількома друзями після вистави поїхали до ресторану. Їхні контакти я надам. Я можу йти?
Поки що так, але я чомусь думаю, що це наша не остання зустріч.